Дуже важка гра сьогодні була. Ми грали з класним суперником, і по першій грі нам було важко, і ми розуміли, що команда зараз, скажімо так, на ходу. У них були останні три перемоги. Вони після нашої гри перелаштувалися на схему в три захисники. І ми, якщо чесно кажучи, кажучи, готувались під неї де, в другому виді нашої схеми. Але вчора у нас там трапилась така ситуація, у нас Мігунов випав, тому ми буквально за час вирішили теж грати в три захисники. Десь у нас це вийшло, десь може ні. Але в принципі я рахую, що сьогодні закономірна нічия, хоча були моменти. І в нас хороший був перший таймі момент, я рахую, це самий класний момент за гру з боку двох команд. Мог міг Шаповалов забивати м'яч. І в другому таймі були моменти, також і в них були хороші моменти. Так, ну не такі, що прям стовідсоткові, але були хороші моменти. І в нас теж Шмигельський попав в стійку воріт. А в цілому, якщо так розібратися, я рахую, що гра сьогодні вдалася. І, і знову кажучи, я хлопцям сказав, що якщо ми після гри отримуємо задоволення від того, що ми робимо на футбольному полі, якщо у нас немає претензій друг до друга і до себе в першу чергу, значить ми зіграли сьогодні вдало. І я рахую, сьогодні хлопці теж отримали задоволення. Хай нульова нічия, але ще два тури попереду. І я думаю, що ось за ці два тури вже вирішиться, хто закінчить на першому, хто на другому, хто на третьому. Тому вся боротьба буде ще попереду. Ми тепер налаштовуємося на гру з Маріуполем. Теж дуже хороша команда. Будемо намагатися здобути перемогу. І, звісно, у нас остання гра вже буде з Буковиною, ну, то потім ми будемо вже думати за неї. Зараз ми вже міркуємо тільки про наступну гру, про Маріуполь.